Самоінавгурувався втретє під супровід західних санкцій. Сполучені Штати пропонують 25 мільйонів доларів за інформацію, яка допоможе арештувати новообраного президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Вашингтон та Лондон провели сьогодні обмеження також проти венесуельців, які сприяють репресіям Мадуро та підриву демократії в Україні. Йдеться, зокрема, про урядовців, військових та президента державної нафтогазової компанії Ектора Обрегона Переса. Сам Мадуро вже встиг скласти присягу, і це його третій термін на посаді. Усе це відбувалося за посилених заходів безпеки у присутності копів, військових та розвідки. У такий спосіб диктатор продовжив своє правління до 2031 року. Попри протести громадян і докази фальсифікації на виборах. Україна наголошує, що не визнає легітимність Мадуро як лідера Венесуели, як і переважна більшість західних держав. У літньому електронному голосуванні переміг Енріке Гонсалес, якому довелося тікати з країни. Доказів затримання громадян України в Венесуелі немає. Так наша МЗС відреагувала на слова диктатора Мадуро про те, що в країні начебто затримали іноземних найманців, серед яких американці, колумбійці та люди, що приїхали з України. В українському зовнішньополітичному відомстві наголосили, у відповідь на прохання надати інформацію про затриманих, МЗС Венесуели повідомило, що жодною інформацією про громадян України не володіє. Відтак цю заяву можна вважати спробою відвернути увагу від внутрішньополітичних проблем режиму. Україна наголошує, що не визнає легітимності Мадуро як лідера Венесуели, як і переважна більшість західних держав. Під час електронного голосування влітку переміг Енріке Гонсалес, якому довелося тікати з країни. Напередодні, зігнавши у столицю силовиків, Мадуро провів свою інавгурацію.
Ми бачили дійсно інформацію, тобто інформацію, заяву Мадуро про те, що нібито затримані сім, він сказав, сім іноземних найманців. І сказав, значить, що серед них двоє важливих найманців з США, двоє колумбійських кілерів, а також захопили, це цитую його, трьох найманців, які прийшли з України з війни в Україні, щоб нести насильство в країну. Тут просто важливо зафіксувати, що він, в принципі, не говорив громадяни України, сказав, що вони прийшли з України. Венесуельська сторона не надала якихось фактичних підтверджень своєї заяви.